В Україні безвізовий ажіотаж. За біометричними паспортами стоять довжелезні черги. Місця у них займають із п'ятої ранку. Лише за один день у сервісних центрах оформлюють під двадцять тисяч документів для виїзду за кордон. Поспіх українців зрозумілий, адже надання нашій країні безвізу збігається із сезоном відпусток.
Не вижу проблем в том, чтобы встать с рассветом, приехать пораньше.
П'ята ранку біля одного зі столичних сервісних центрів вже вишикувалась черга за біометричними паспортами. Щоби не сваритися, самоорганізувалися і складають власний список. Це черга до іншої черги – електронної.
Марія, от зараз сьома ранку, скільки у вас уже людей в списку?
На текущий момент шестьдесят один человек.
Для себя и ребенка. Можно записаться?
До обіду люди, які якнайшвидше прагнуть потрапити в Європу без візи, буквально атакують сервісний центр.
сорок восемь, сорок девять.
Фамілію.
Фамилия. Фамилия. сорок девять. Что, фамилию забыл? Фамилия ваша как?
Оформлення біометричного паспорта – не така складна процедура. Загалом вона триває близько двадцяти хвилин, але охочих нині забагато. У сервісних центрах прогнозують, ажіотаж спаде вже за кілька тижнів.
Я всім кажу про те, щоб люди не поспішали. Не всім тим, хто зараз тут перебуває в залі, треба вже одинадцятого-дванадцятого червня виїжджати до Європи. Через два-три тижні все нормалізується, черг тут майже не буде.
Не хочете стояти в черзі? Є вихід. За вас стоятиме представник туристичної компанії. За гроші. На таку послугу від туроператорів вже є попит.
Я согласна переплачивать, чтобы быстрее оформить, потому что ехать-то надо. <laughs> А, Собираюсь э, в Испанию.
А куди ви збираєтесь? Для оформлення біометричного паспорта потрібно мати паспорт український чи ай ді-картку, ідентифікаційний код та квитанцію про сплату адмінзбору. Такі самі документи мають надати жителі окупованого Криму та Донбасу. Тетяна Боковня, Інна Боднар, Андрій Марченко та Дмитро Опанасенко, Т С Н один плюс один.